Сереж, тихонечко, иди сюда. Или что? Дай тихонечко в лес уйду.
Не получится.
Я извиняюсь.
Сьогодні українські ЗМІ рясніють заголовками «Трухін визнав провину». А точніше, він пішов на угоду зі слідством та визнав себе винним у тому, що пропонував хабаря поліцейському після скандальної Д Т П в серпні двадцять першого року.
Наша встреча лишь минута на пути, дай же мне в лес тихонечко уйти.
Депутат зобов'язується протягом місяця заплатити шість мільйонів гривень на підтримку З С У. Також він має сплатити штраф шістдесят вісім тисяч гривень. Це максимальна сума штрафу за статтю, яку інкримінують Трухіну. І заставу, яку депутат вносив під час слідства, теж перерахують на З С У. Це сорок дев'ять і шість тисячі гривень.
На всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе. Просто как бонус.
За словами прокурора, таким чином нардеп, зокрема, підтвердить своє каяття. Каяття? Ви серйозно? А як же сама Д Т П, в якій постраждало шестеро людей? За це відповість улюбленець долі чи президента?
Було Д Т П. Я вважаю, нічого тут страшного немає, це Д Т П. Тим не менш.
Пишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Цікаво і те, звідки взялась сума саме в шість мільйонів гривень, за які Трухін закрив свою справу про хабар копам. За нинішнім курсом це сто п'ятдесят тисяч доларів. Саме стільки «отгружу сто п'ятдесят как бонус» пропонував слуга відразу після п'яної Д Т П із постраждалими. Всі мислячі українці здогадували, що Трухін возив сумками не гривні, бо ж і зарплати в конвертах монобільшості по програмі двадцять тридцять п'ятдесят були не в гривнях.
Олександр Трухін, за нашими даними, займається заробітними платами у конвертах.
І чомусь ніякі НАБУ та Д Б Р не цікавить, чому це слуга возив гроші спортивними сумками і кому вони пішли потім.
Смешно, вульгарно, никому не интересно, я вам честно скажу.
Ось така боротьба із корупцією і правосуддя від Зеленського. І цього точно не покажуть по цензурованому марафону. Просто примусять глядачів забути цю історію. Підписуйтеся на Порохівницю, тримайте порох сухим, а розум гострим.